Привіт, я Яна, і сьогодні я запрошую вас до незвичайного світу стріп-театру. Ми відвідаємо стріп-спектакль «Повія» за мотивами одноіменного роману Панаса Мирного. Давайте разом зануримось у цей театральний досвід.
Стріп-театр «Повія» розкриває перед глядачами драматичну історію головної героїні, використовуючи сучасні театральні форми. Катерина зі своєю командою вирішили поєднати традиційні театральні прийоми, світло, музику з елементами стріп-театру, створюючи таким чином унікальне видовище. На цю виставу завжди аншлаг. За досить короткий проміжок свого існування стріп-театр зібрав 4 зала НАУ та 1 жовтневий палац. На ЗСУ зібрано та передано близько мільйона гривень.
Друзі, сьогодні ми маємо з вами чудову нагоду поспілкуватися зі співорганізатором театру «Повія». Це Анастасія Коваль. Анастасія, скажи, будь ласка, це досить нехарактерний театр. Як прийшла взагалі ідея створення такого чудового проєкту?
Ну, насправді, ідея прийшла дуже банально, просто хотілося йти якось рухатися далі і вирішили створити виставу. І тому що дуже хотілося розвіяти ці стереотипи цього, да, стилю стріпа, тому що всі чують стріп і зразу, о, щось таке дуже негарне думають. А ми хотіли зруйнувати ці стереотипи і, звичайно, дуже хотілося популяризувати нашу українську культуру, тому що насправді у нас дуже круті є письменники, дуже круті романи, які хочеться показувати, висвітлювати, і щоб наші глядачі це якби пізнавали разом з нами.
Анастасія, скажіть, будь ласка, а чому саме «Повія»?
Тому що дуже класний твір, насправді, плюс його класно ми інтерпретували трішки так під сучасність. Вот, тому, в принципі, якось так ми шукали, шукали і впав вибір на Панаса Мирного, тому що дуже зацікавив твір.
Дуже дякую. Скажіть, будь ласка, ще, Анастасія, останнє запитання. А що було найскладнішим в реалізації цього театру?
Найскладнішим? Чесно, він створений в такій любові, в такій творчості, що всі якісь такі процеси, які там нерви, втома, воно настільки перекривалося всім, тому я навіть вам не можу відповісти на це питання, тому що дуже багато любові вкладено в цей проєкт.
Я погоджуюсь з кожним словом Анастасії, я сама була двічі на цьому спектаклі. Дійсно, він неймовірний, тому що тут поєднані українська культура, пластика акторів, світла, чудово підібрана музика. Все це робить цю виставу неймовірно незабуваємою.
Тому я дуже дякую Анастасії за інтерв'ю.
Дякую вам.
Зараз ми заглянемо за лаштунки цього театрального дива і подивимось, як актори готуються до виступу. Я знайшла головну героїню в цій постановці, і зараз ми в неї візьмемо інтерв'ю. Добрий день, Мар'яна. Як ви готуєтесь до виступу?
Доброго дня. <laughs> Як? Ми дуже добре висипаємось, <laughs> ми дуже гарно снідаємо, <laughs> приходимо сюди без всяких енергетиків. <laughs> Я жартую. Як? Ми дружньо, колективно допомагаємо один одному, малюємося, як дівчата малюються зараз, зачесуємося, один одному допомагаємо зробити це все, мамі зробити сивину гарно на волосі. От, репетируємо і в півножки, і в повну ножку, налаштовуємося на емоції, на цю історію, скажімо так, бо її прожити нелегко. От, і як, в хорошому гуморі починаємо наш виступ.
Мар'яна, я вам дуже дякую за інтерв'ю. Я вам бажаю успіху сьогодні. Зривайте всі овації, аплодисменти і до зустрічі з вами. Стріп-театр «Повія» ще раз довів, що класичні твори можуть бути представлені у новому захоплюючому форматі. Це не просто театр, це новий унікальний досвід, який збагачує як акторів, так і глядачів. Дякую, що були з нами. Сподіваюся, ви теж надихнулися цим театром. До нових зустрічей!